Реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні. Це п'ятирічний проект технічної допомоги. Його фінансує Агентство міжнародного розвитку. Виконує канадська неурядова організація у співпраці з Міністерством генерального соліситора та громадської безпеки уряду провінції Альберта, що у Канаді. Цей проект сприяє розробці ефективної системи правосуддя для неповнолітніх, які перебувають у конфлікті із законом.
Є відповідний указ президента щодо реформування кримінальної юстиції щодо дітей, де передбачено створення ювенальної міліції на базі кримінальної міліції у справах дітей. Тобто наше основне завдання буде не розкриття злочинів, тільки профілактика правопорушення злочинів. Це дуже добре, тому що дійсно більша увага навчальним закладам приділяється, буде закріплений так званий шкільний поліцейський, тобто за кожною школою буде закріплений працівник, який буде здійснювати роботу як в загальному з усіма учнями, так само індивідуально, тобто вже з тими дітьми, які мали конфлікт з міліцією, з правоохоронними органами, притягалися до адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Як повідомив полковник міліції Олексій Лазаренко, розроблена модель покращення послуг у сфері кримінальної юстиції щодо неповнолітніх. А проект апробовуватиметься пілотно у двох регіонах України, зокрема у Івано-Франківську та Мелітополі Запорізької області.
Івано-Франківськ, він також є, ну, звичайно, одним з провідником і програм відновного правосуддя. Тут в самому місті Івано-Франківську були проекти щодо модельного ювенального суду. Тут є підготовлені фахівці, які знають цю проблему.
На сьогодні в Україні майже 53% неповнолітніх, які відбувають покарання у виховних колоніях, опинилися там через вчинення повторних злочинів. Незважаючи на те, що чинне законодавство передбачає можливість звільнення неповнолітніх від кримінальної відповідальності за злочини, вчинені вперше або ж не тяжкі, нині існуюча система роботи з ними не є досконалою у плані перевиховання та запобігання злочинності серед неповнолітніх. Автори проекту ставлять за мету розробити та впровадити на практиці дієвий механізм надання допомоги неповнолітнім правопорушникам, який би спонукав їх утримуватися від вчинення злочинів. Передбачається, що в роботі проекту візьмуть активну участь неурядові громадські організації, в тому числі молодіжні, також заклади позашкільної освіти, церква. Крім того, у рамках дії проекту будуть розроблені рекомендації для суддів, які здійснюють судовий розгляд справ про злочини неповнолітніх.